Смакота усередині. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Начинку беремо за смаком та за бажання. Приготуємо тісто. Поступово додаємо цукор і яйця з цукром збиваємо до пишної маси. Додаємо ванільний цукор та дрібку солі. Поступово додаємо пшеничне борошно. Додаємо гаряче молоко. Ще додаємо борошно. Тісто з борошном змішуємо на малих обертах. Можливо, і не все піде борошно. Це залежить від величини яєць. Тісто повинно бути як густа сметана. Готуємо із позитивом. Розігріваємо духовку, деко застеляємо пергаментом, якого змастили олією, і виливаємо тісто. Тісто рівномірно саме розходиться по всьому деко. Ставимо деко вже розігріту духовку. Включаємо режим верх-низ. Приготуємо начинку. Вишні відціджуємо від соку і кип'ятимо із цукром дві-три хвилини. Закипіли вишні, додамо ложку крохмалю. Крохмаль розвели у соку вишневому. Начинка вже готова, охолоджуємо вишні. Спекли вже коржа, охолоджуємо коржа. Формуємо торта будь-якої форми. Просочуємо кожного коржа. Ми просочуємо вишневим соком, можна й молоком. На коржі викладаємо свою улюблену начинку. Ось у нас вишеньки. Таким чином складаємо усі коржі. Другий шар начинки у нас згущене варене молоко із горіхами. У нас волоські горіхи, а можна взяти будь-які. Згущеним молоком змазуємо боки торта.
Зверху пирога прикрашаємо творчо. Яка ж ця смакота усередині? У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До столу торта подаємо через п'ять-шість годин стабілізації. Такий торт зі столу зникає миттєво. Смачний, солодкий торт, та ще й з вишневою кислинкою. Смакота! Такий торт смакує і дорослим, і дітям.